Голодомор – це страшна подія, яка склалася в Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Це був штучно створений голод, спричинений колективізацією сільського господарства та репресіями проти селян. Уряд вивозив зерно з України, залишаючи селян без їжі. Мільйони людей загинули від голоду та хвороб. І це стало найбільшою гибелью в історії України. Сьогодні ми згадуємо жертв Голодомору та виховуємо почуття пам'яті, солідарності та відповідальності. Нехай наша пам'ять про цю трагедію буде нагадуванням про важливість миру, гідності та відповідального ставлення до інших людей.